Вітаю, друзі! 25 червня цього року закінчився величезний проект під назвою Народний Байрактар, під час якого ми з вами спільно змогли закумулювати понад 600 мільйонів гривень. Компанія Байкар вчинила шляхетно і зобов'язалась передати Україні три ударних безпілотники на безоплатній основі. За що я вкотре дякую турецькій стороні і пану Халюку особисто своїм вчинком Компанія Байкар заощадила нам всю цю колосальну суму коштів, яка була зібрана. І постало питання, на що ж ці гроші витратити. Ми пообіцяли вам розпорядитися цими коштами так, щоб це принесло якомога більшу користь українському війську і якомога більше шкоди нашим ворогам. Ми вступили у перемовини з Міністерством оборони України, і після довготривалих консультацій таке рішення було знайдене. Я дякую усім, хто виявив терплячість, очікуючи на те, що я зараз повідомлю. Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії Айсай. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Технічні деталі ми оприлюднимо окремим прес-релізом. А поки що я хочу подякувати міністру оборони України Олексію Резнікову за виявлену довіру до команди нашого фонду. Пане міністре, ми справилися із задачею, яку ви перед нами поставили, і чекаємо на нові. Можете сміло доповісти верховному Головнокомандувачу, що супутник наш. Вітаю керівника головного управління розвідки Кирила Буданова з тим, що цей супутник тепер є в арсеналі вашого відомства. Хочу окремо подякувати людині, завдяки якій ми вийшли на максимальний рівень порозуміння з компанією-продавцем і змогли здійснити цей проект. Я говорю про українця, гуру космічної галузі Макса Полякова. Завдяки долученню його особисто та його команди. Ми змогли здійснити цей проект тихо, швидко і головне компетентно. Ну і найбільші слова подяки я зараз адресую усім людям і бізнесам, які забезпечили фінансову сторону цієї угоди. Ви можете собою пишатися, бо я не знаю таких випадків у історії, коли народ від старого до малого скинувся грошима і купив для своєї держави супутник. Українці, ви сила, і наша єдність дає нам надію на перемогу, бо не переможні, коли об'єднані. Ми хотіли з вами купити байрактари і зібрали на це гроші. А на виході ми маємо і народні байрактари, і народний супутник. І наш простий меседж росіянам буде доповненням до знаменитої промови Вінстона Черчилля. Ми будемо битися з вами на суші. На морі, в повітрі, а відтепер і в космосі працюємо для перемоги і до перемоги. Слава Україні!